Це Деніел Ек, засновник Spotify. У 2006 році він продав свій сервіс для аналізу реклами і став мільйонером у 23 роки. Купив Феррарі та влаштовував вечірки. Загалом спускав гроші як міг, але вже за місяць зрозумів, таке життя йому не підходить. Він завжди був трудоголіком. У 13 років відкрив перший бізнес зі створення сайтів. Замовлень було стільки, що до 18 років у нього була ціла команда підлітків, які писали сайти. Тож вечірки швидко набридли. Даніель знов сів за пошук ідей для стартапу. Разом із другом Мартіном уже через 2 місяці вони зареєстрували Spotify. Далі почалося пекло на 20 років. Сервіс швидко зростав, але люди не хотіли платити за підписку. Кожен рік на межі банкрутства. Якщо знайшли інвесторів, живете. Якщо не знайшли, закриваєтесь. До того ж, 70% доходу йшло лейблам і артистам. Вийти в плюс було майже нереально, і лише у цьому році, маючи 700 мільйонів користувачів, Spotify вперше в історії показав прибуток. Сьогодні Spotify найпопулярніший музичний сервіс у світі, а статки Деніела оцінюються в 7 мільярдів доларів. Ну як вам таке? Ви б змогли 20 років вірити в ідею і тягнути її, не знаючи, що вас чекає в майбутньому?